Висадити 1 мільярд нових дерев за 3 роки – це цілком реально. Саме така ключова теза програми президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». Уже понад 2 роки поспіль Сумщина активно долучається до цієї екоініціативи, висаджуючи дуби, сосни, ялівці, а днями в одному з лісництв Сумського району з вірою у перемогу заклали яблуневий сад.
Що ми робимо? Ставите. І отак трохи підтрушуєте, щоб рівнялись корішки. Потім обходите. І відгрібаєте.
Щоб вода тут була, да?
Да. Перевірка і водою заливаєте. 5-7 см над землею, це закон. Інакше яблуні не буде, сада не буде. Добре. Зверху полили, можете якомога швидше і все.
Найкращий спосіб привчати дітей до добрих справ – надихати їх власним прикладом. Тож командувач АТО «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко спільно з військовими побратимами та правоохоронцями долучилися до екоініціативи по примноженню лісових багатств рідного краю.
Ми спільно з складовими сил оборони запросили діток зі шкіл і проводимо сьогодні такий захід в одному із таких чарівних місць безпосередньо в Сумському районі, поблизу міста Суми. Чому це важливо? Ну, ви знаєте, да, зараз іде війна в державі і іде, будемо так казати, забезпечення військових підрозділів, військових формувань безпосередньо деревиною для того, щоб обладнати зводні опорні пункти, для того, щоб і лісоматеріал використовувати для опалення печей на позиціях, для того, щоб <clears throat> могли зігріватися наші воїни. І тому, відповідно, для того, щоб поповнити баланс, ми сьогодні проводимо таку акцію сумісно, повторюю ще раз, з усіма бажаючими, хто відкликнувся на наш запит безпосередньо в цьому місці.
Школярі, серед яких діти, що залишилися без батьківського піклування та внутрішньо переміщені особи з громад, де ведуться бойові дії, у захваті від проведення часу на свіжому повітрі та горді, що змогли долучитися до акції з висадки дерев.
Я багато вже посадила.
Скільки?
Напевно, більше чотирьох.
Ого, та-да, це вже багато. А скажи, чому важливо садити дерева? Для чого вони потрібні? Як думаєш?
Тому що це природа. І тому що, ну, дерева це я, ну, наприклад, ми саджаємо яблука, ми зможемо їх їсти.
Ну, ми садимо яблуні, щоб був кисень і в майбутньому приходили сюди.
Ти сьогодні вперше в лісництві?
Да. Я вважаю, що щоб була зелена планета, щоб було чисте повітря.
Людям потрібно яблука, і це корисно для дерев. І якщо ти посадив дерева, це доброта для людей, які це садять, а ти хочеш їм допомогти.
Діти отримали масу задоволення, діти були в прекрасному настрої, не дивлячись на таку похмуру погоду, але активно брали участь, активно садили дерева, пили сьогодні чай прекрасний такий, все смачний, і перебували на природі. На жаль, дуже складний час у нас, і діти на сьогодні практично не мають, скажімо, таких не заходів, куди ми запрошували дітей, не мають якогось спілкування між собою, тому що перебувають вдома на дистанційному навчанні. І саме сьогодні, спілкуючись з природою, я думаю, все-таки діти відчули якісь щасливі моменти в своєму житті і долучилися до природи, долучилися до висадки цих дерев. І саме, я думаю, що завдяки ще цьому ми наближаємося все-таки своїм і настроєм, своїми почуттями до перемоги.
Завдяки злагодженій роботі, висаджений на честь майбутньої перемоги України у війні з російськими окупантами яблуневий сад, за прогнозами лісівників, уже через пару років дасть свої перші плоди.
Куштують яблука вже 8 тисяч років, так стверджують археологи принаймні. І на Русі завжди казали 40 яблунь сада. Ми посадили близько 140 яблунь, долучили до цього і дітей, і військових. От. Чим гарна ця акція, чим вона потрібна, люди приєднуються до природи, до того, що їх оточує. Близько 20 сортів висадили. Жеремін, Гала Кріспа та багато інших. Напівкарликова сорт, який ми зараз висаджуємо, може плодоносити вже на слідуючий рік. Але ми даємо їм перепочити і вже через 2 роки можемо отримувати повноцінні врожаї. Так що ті таблички, які почепили наші гості, їм яблука і привеземо.
У рамках акції «Створюємо ліси разом» лісівники Сумщини запрошують усіх бажаючих долучатися до наймасштабнішої висадки дерев в історії України, адже це надзвичайно важливо не тільки для сучасників, але й для майбутніх поколінь українців.